Отлично. Ділимося з вами. І так, ми минулі уроки, зараз я лишнє поприкриваю. Минулі уроки працювали із аксесом у так званому режимі майстра. Тобто ви заходили в готову таблицю, в кого аксес взагалі був, і зразу створювали назву стовпчика, обирали тип і починали вводити дані. Перше, з чим ми сьогодні повинні розібратись, це другий режим роботи, називається режим конструктора. Так, ось мій аксес. Друге питання, на якому ми маємо зупинитись, це зв'язки. Тобто, коли є дві різних таблиці, як їх між собою зв'язати? Ми вже оговорювали, що є зв'язки трьох типів. Один до одного, один до багатьох і багато до багатьох. Правильно? От ми побачимо сьогодні на ділі, як воно реалізовується і що воно дає потім змогу зробити. Значить, я починаю із порожньої бази даних. Можу її якось назвати, наприклад. Ну, давайте. Е, приклади зв'язків. Ой, щось явно не те. Ось так. Ні, теж не те. Апостроф. Зв'язків. Єсть. Створити. Цей етап ми знаємо, да? У нас появилась заготовка. Це якраз режим майстра. Для того, щоб все, що мені треба налаштувати, я переходжу в режим конструктора. Дивіться, де. Зліва угорі, бачите, отакий інструмент. Олівець, косинець, лінійка. Якщо на, на е, стрілочку натиснути, то ви побачите, що їх двоє насправді. От якраз цей інструмент відповідає за режим конструктора. Натискаю на нього. Він мене питає, з якою назвою зберегти таблицю. Ну, я в оцій першій хочу писати інформацію про учнів, то я її так і обізву. Учні. Окей. І ось у мене появилася заготовка. Ця заготовка характерна тим, що я зараз ввожу не вміст таблиці, а лише назви майбутніх стовпчиків. І до кожного стовпчика налаштовую його характеристики. Тобто конструктор дає мені більше можливостей. Ви зрозуміли?
Так, розумієте, Аліса?
Так.
Поки все понятно. Хорошо. Перше, на що звернули увагу? Код. Ми пам'ятаємо, він появляється автоматично в усіх таблицях. Його тип – це лічильник. Лічильник означає один, два, три і так по наростаючій. І зверніть увагу, коло нього ще тут ключик появився. Хай поки цей ключик тут стоїть. Що я збираюся розмістити в таблицю про учнів? Так, прізвище, ім'я по батькові, в якому класі навчається і дата народження. І так пішло. Прізвище. Це буде, подивилися, який найбільш підходящий тип? Ню.
М, Короткий текст.
Короткий текст, ти не помилилась. А тепер дивіться вниз. Ось властивості цього поля. Розмір двісті п'ятдесят п'ять символів. А мені для прізвища стільки надо? А не надо. У нас немає таких длиннющих прізвищ. Як думаєте, скільки символів достатньо буде? Прізвище на двадцять символів бувають?
М, дванадцять. Не знаю.
Я теж не знаю. Висторонський. Є таке прізвище. Ну, тут точно не двадцять символів. Давайте напишемо двадцять, і цього буде з головою достатньо. Деякі пишуть п'ятдесят, щоб підстрахуватися. Ну, кожен до цього питання підходить з розумом. Навіщо на це звертати увагу і чим воно важливе? А воно на розмір файла впливає. Чим більше ви отут задасте, тим ширшою ваша база даних стає, навіть якщо вона порожня. Зрозуміли? От чого це важливо. Далі. Прізвище, потім ім'я. Ім. О, тут не помилилась. Мабуть, так само. Правильно? Короткий текст і двісті п'ятдесят п'ять – це занадто, зупинимося на двадцяти. Так, далі. По батькові. Вимоги ті самі? Чи щось змінити?
Ну, думаю, ті самі.
Мабуть, ті самі. Ну, по батькові. Олександрович. Навряд чи більше получиться, ніж двадцять. Залишаю. Так, далі. Клас. Отут надо подумати. Коли ми пишемо клас, ми ж зазвичай використовуємо і цифру, і букву, правильно?
Да.
Ну, дев'ятий Б, да? Це означає, що числовий явно не підійде, бо тоді, тоді ви не зможете ні букву, ні тире поставити. Якийсь іще з запропонованих типів хоч якось би підійшов, хтось дзвонить, а ми проігноруємо. Числовий big int – це означає великі цілі. Дата, час навряд чи, грошовий навряд чи, лічильник, логічний. Це все не підходить. Тобто знову залишається короткий текст, правильно?
М, Да.
О Боже, нащо так дзвонить? Але двісті п'ятдесят п'ять – це ж занадто, правильно? Дев'ятий тире Б, три символи.
Да, да.
Давайте я чотири поставлю і достатньо буде. Так, і що іще? Дата. Дата народження. Так, дата народження у мене явно йде дата і время. Правильно?
Да.
Але отут у форматі поля, я ж розумна людина, я підберу те, що являється самим оптимальним. Менше писанини і легше сприймати. Як ви думаєте, який
М, Короткий формат дати.
піде? Но зразу предупреждаю, ви по умолчанню будете писати дві цифри, дві цифри, дві цифри. Він зробить із останнього чотири автоматично. Тобто вам не обов'язково рік повністю писати. Залишаємо і можна сохраняти. Значить, на всякий випадок, підстраховка, натискаю на символ «Сохранить». Після цього переходжу в режим таблиці і починаю наповнювати. Я багато людей сюди не поставлю, мені аби потім показати, що воно дійсно працює. Так, прізвище. Ну, не знаю. Пустовойт. Зараз будемо на ходу щось придумувати. Ім'я Володимир. Колись у нас такий учень був. По батькові не помню, хай буде Іванович. Та ну. Так, клас. Нехай буде. Ви дев'ятий, да? Ви мені підкажете потім, який рік підходить. Дев'ятий А нехай буде. Дата народження. В якому році ви народились в основному?
Мгм. Я дві тисячі восьмий.
Значить, я пишу нуль вісім. І так, нуль вісім Enter. Він мені виставив по шаблону чотири цифри. Так, кого там іще? Семеренко. Ой, обідали дитину з малої літери. Так, Ганна.
Пилипівна. Отаке щось придумаємо. Нехай вона буде з дев'ятого Б. І дата народження, там, наприклад, тринадцяте, нуль п'яте, теж нуль восьмого року. І давайте ще дев'ятий В поставимо. Так. Дейбук Ірина, не знаю, Русланівна. Так, це у нас дев'ятий В. І якась дата. двадцять друге, наприклад, одинадцятого. І нехай ця дитина буде сьомого року народження. Так, є у мене таке. Знову підстрахуюсь, на всякий пожежний натисну «Зберегти». Перша таблиця готова. Поки що я її лишаю в спокої. Тобто ось тут справа угорі закриваю тільки її. Закрила. Вона все ще є, бачите, зліва вона фактично присутня. Я прямо в цьому файлі створюю таблицю номер два. Що мені для цього треба зробити? Ну, кажіть, напрошується автоматично. Підняли очі вгору і знайшли кнопку «Создання». Правильно? Натиснула.
Ні.
Що вибрати?
Таблиці.
Отлично, взяла. Знову перейшла в режим конструктора. Так, як я її назву? Вчителі, наприклад. Бо в кожного класу є свій класний керівник, правильно? І ми можемо бачити для кожного, відповідно, хто там получиться.
Да.
Так, тепер що я тут роблю? Ось це я поки не чіпаю, а ось тут я поставлю поле, е, яке використаю пізніше для зв'язування таблиць. Тобто, як определяють класного керівника? По класу, правильно? Якщо ви дев'ятий Б, то у вас Шатала, Шаталова Вікторія Олегівна, правильно? Кстати, придумувати не треба буде. Давайте так і поставимо. дев'ятий Б. Ой, це я вже ввожу дані. Тут я напишу клас, і ми знаємо, що це короткий текст, і там достатньо всього чотирьох символів. Трошки побігла наперед. Тут я поставлю е, класний керівник, керівник, і буде скорочено прізвище, ініціали, а це означає, ну давайте там п'ятдесят поставимо на всякий випадок. І що ми ще? Кабінет, в якому ви сидите. Кабінет. Так, для кабінета який тип?
Числовий, мабуть.
Однозначно. Тепер длинное целое – это много цифр. Целое тоже много цифр. Якщо у нас у школі максимум сорок кабінетів, да? Якийсь там сорок последній польський, то я напишу байт, а це означає максимум двісті п'ятдесят шість. Тобто мені цього буде достатньо. Найменше пропоноване ціле число. Зрозуміли? Значить, отут у форматі ви просто думаєте логічно, які, наскільки великі числа у вас у базі даних будуть використовуватись. Якщо невеликі, то достатньо байт взяти. Якщо досить великі і додатні від'ємні, то цілі. Якщо ще більші, там мільярди, трильйони і так далі, то тоді длінні цілі. Ось таким чином. Так, поки що я просто натискаю «Сохранить», переходжу в режим таблиці і що то там напишу. Значить, є у нас дев'ятий А, де хто класний керівник? Не пам'ятаєте? Марина Миколаївна, вчителька англійської. І сидить він дев'ятий А, дев'ятий А. Ну, чесно говоря, не знаю. Давайте напишемо тридцятий кабінет. Так, дев'ятий Б. Шаталова Вікторія Олегівна. Сидите в якому кабінеті? Ви вже забули за півроку? Так, ну якщо в мене двадцять восьмий, то у вас, очевидно, двадцять сьомий. Так, і дев'ятий В. Є у нас ще й такий. У нього класний керівник Кирильченко Валентина Васильівна. Правильно? Правильно. А сидять вони, ну, допустимо, в двадцять третьому. Десь там на другий поверх відправимо. Так, є таке. Зберегла. Ось у мене дві таблиці. Тепер їх треба зв'язати. Для того, щоб зв'язати ці таблиці, мені тут треба трошки підправити оцю другу. Яким чином підправити? Мені треба, щоб оцей розділ клас якраз, якраз служив зв'язуючим звеном. Для цього я переходжу в режим конструктора і делаю таку махінацію. Бачите зображення ключика?
Да.
Це так зване ключове поле, яке якраз використовується для зв'язування. Но воно зараз стоїть біля щотчика, тобто номера по порядку. А номер по порядку в будь-якій таблиці може мінятися, якщо я її відсортую. Поэтому як ключове, воно не самий кращий варіант. Поэтому що я делаю? Оцей рядок я зараз видаляю. Удалить. Да.
Да. А роблю ключовим якраз клас. Для цього клацаємо по цьому сіренькому квадратику прямо перед назвою поля, натискаємо праву клавішу і робимо його ключовим. Ось таким чином. Но і це ще не все. Подивіться в налаштування тепер цього поля. З четверкою все понятно, там проблем немає. По-перше, якщо це ключове поле, воно має бути обов'язковим. Тобто воно не може бути відсутнім у таблиці. Значить, обязательное поле – да. Пустые строки. Якщо я через нього збираюсь зв'язувати таблиці, я порожнє місце з чимось зможу зв'язати?
М, Ні.
Ну, логіка підказує, що ні. Значить, треба сказати, що отут порожніх рядків не повинно бути, що обов'язково має стояти хоч щось для зв'язування. І слідуюче. Помните, колись ми е, на попередньому уроці перед практичною казали, що ключове поле має бути унікальним. Правильно?
М, Да.
Тобто співпадань типу дев'ять А і знову десь дев'ять А не повинно проскакувати. Тому наступний рядок також для нього важливий. Индексированное поле, да, совпадения не допускаються. От оце совпадіння не допускаються важливе, показую чого. Тому що тут іще є варіант совпадіння допускаються. Він нам зовсім не підійшов би. От не допускаються для нас важно. Сохранили, да, і перейшли в режим таблиці. Подивилися, поки все нормально. Ось в мене так, вчителі і учні. Таблиці є. Тепер треба їх зв'язати. Перше, що треба помнити. Коли ви плануєте зв'язувати таблиці, бажано, щоб вони були закриті, обидві. От я натискаю знов на хрестик, закриваю. Тепер куди йти? Вкладочка називається «Робота з базами даних». Натиснула. Тут є така кнопочка «Схема». Вона якраз по зовнішньому вигляду і нагадує, що є зв'язок між чимось. Правильно? От я на неї натискаю, він мені каже, у вас в запасі дві таблиці. Ну, мабуть, раз їх всього дві, то я обидві й візьму. Я беру і першу, і другу. Це поки можна прикрити. Ось як воно у нас виглядає. А тепер зв'язування. Таблиця із вчителями. Я беру оцей клас і просто вручну лівою клавішою мишки перетягую його із тим, з чим хочу зв'язати. От бачите, якщо щось неправильно, він мені показує знак заборони. Якщо можна зв'язати, він показує мені плюсик. О, отпустила.
Появилась табличка. Поки що я в ній нічого не міняю, просто натискаю «Створити». І зв'язок утворився. Побачили?
Да.
На всякий пожарний сохранила, закрила, а тепер давайте дивитися, що за різниця у мене появилась. Дивіться, у вчителях з'явились нові символи. Якщо я на цей символ натисну, він мені показує, в дев'ятому А є такий собі учень Пустовойт Володимир Іванович. Прикрила. В дев'ятому Б є такий собі учень, Ганна якась там. І в дев'ятому В також є учень. Тепер відкриваємо другу таблицю, учні. А отут все нормально, нічого не змінилось. Тепер, що я хочу зробити? Якщо таблиці зв'язані, то виходить як? Якщо я додаю зараз якогось іще учня, він же должен автоматично відображатися отам у вчителях. Правильно? Да, нет?
Да.
Во.
Да.
Но для цього, для того, щоб він відображався та ще й без проблем, мені ще одну треба махінацію провести. Так, значить, дивимося. Отут, отут. Е, я натискаю правою клавішею на стрілочку, зв'язуючу таблиці. І беру «Изменить». Помните, я вам казала, поки я тут нічого не роблю, давайте подивимося. А тепер я кажу, давайте щось зробимо. Обеспечение целостности, тобто залежності. І отут каскадное обновление. Я ставлю дві галочки. Ці дві функції дають мені якраз змогу, якщо в одній таблиці відбудеться зміна, щоб друга таблиця цю зміну побачила. Розумієте, в чому фокус? А оця третя мені б дала можливість видаляти якісь елементи з однієї таблиці, і автоматично це фіксується в другій. Ну, оскільки я удалять поки нічого не планую, то я оцей пункт оставлю свободним. Нажимаю ОК. Він мені показав даже один до багатьох, тобто, тобто тип зв'язку змінився. Уже не один до одного, тому що кількість учнів буде наростати, а один до багатьох. Так, на всякий пожарний сохранила, закрила і заходжу в учнів. І так, добавляю ще когось. Кого нам добавить? Так, хто у вас тут є? Борозняк Артем, наприклад. Борозняк Артем. Я не знаю, як його по батькові, буде Олександровичем.
Він учень дев'ятого Б класу і колись там народився. Ну, определенно народився. Ніхто не знає, коли. Може, хтось з ним друже? Ні, не знаєте? Хорошо. Хай буде нуль перше, нуль перше дві тисячі сьомого. Так, і ще когось додамо. Наприклад, із А класу. Кого я там знаю? Нестерчук Максим. Так, не знаю, як Максима по батькові. Хай буде Іванович. Так, він учень дев'ятого А. І коли він там народився, я теж не знаю. Хай буде дванадцяте, дванадцяте, нуль восьмого, наприклад. Так, зберегли. І відкриваємо вчителі. І так, дев'ятий А. От уже двоє учнів. Бачите, автоматично зміна відбулася, і вона фіксується таблицею. дев'ятий Б. Двоє учнів. І ось таким чином зв'язок спрацював. Да, насправді краще вийшло, ніж з вашою першою групою. По крайній мірі, ніде нічого не возмущається і не показує порожніх рядків. А тепер задавайте запитання.
Ну, наче немає питань.
Наче все понятно. Ну от з цього місця стало зразу очевидно, що все так в Excel красиво не проробиш. Правильно? Там зв'язки ось таким чином не налагодиш, бо це просто не передбачено самим Excel. Ой, ну і що ж питається задавати вам як домашнє завдання? Ладно, я над цим питанням ще подумаю. Поки що у вас іде чисто теоретичне, наскільки я пам'ятаю, те, що я А і В класу кидала. А ну-ка, давайте глянемо. Режим конструктора і зв'язування таблиць, щоб зразу і вам сказати. Ці всі етапи показані. Даже якщо у вас, наприклад, старіша версія Access, то тут показано разницю. Тобто, якщо там ми роботу над базами даних брали, то в попередній версії заголовок називався «Зв'язки». І отам ці зв'язки присутні. Так, ознайомитися з матеріалами, за потреби переглянути відео, відправити... Ага, все, я поняла. Відправляти на оцінку цього разу нічого не треба. Тобто у середу, коли ми з вами зустрінемося, отам я вам щось, якесь завдання придумаю. Зрозуміли мене? Хтось уже й ушов із чата.
Да, зрозуміли.
Да, зрозуміло. Значить, просто готуєтесь, розбираєтесь. Якщо є потреба, відео, як тільки конвертується, я додам, бо воно вже буде готове. Значить, оце відео можна удаляти, бо ми встигли записати. Хорошо, до зустрічі у середу.
До побачення.
До побачення.